Стежками історії крізь віки, де предків моїх залишили сліди, минувшина кличе, як письмо старе, Україна моя, ти священна сіль землі. Стежками надії, стежками життя, від радості болю.
Україна – земля, що протягом століть боролася за свою свободу. Одним із символів цієї боротьби став Степан Бандера, лідер українського національно-визвольного руху. Його слова і сьогодні відгукуються в серцях тих, хто прагне незалежності та справедливості. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», і сьогодні ми почуємо унікальну архівну промову Степана Бандери, записану в 1959 році. Після Другої світової війни тисячі українців опинилися в еміграції. Радянський режим переслідував їх навіть за кордоном. Степан Бандера, який очолював боротьбу за незалежність, опинився в Німеччині, де продовжував свою діяльність. Саме там, у 1959 році, він виголосив одну зі своїх найвідоміших промов.
Большевики неоднократно стверджували розгром українських національно-визвольних сил. Як є в дійсності?
Український національно-визвольний рух живе, він розвивається і бореться далі, всупереч всім намаганням і пропаганді ворога. Це вже минає 15-й рік з того часу, як большевицька Москва наново окупувала Україну під кінець Другої світової війни. Відтоді большевики стараються стерти з лиця землі українську революційну боротьбу всіми силами свого мілітарно-поліційного апарату, всіми засобами тоталітарної системи і всякими найбільш безоглядними та рафінованими методами. Українська повстанча армія, Організація українських націоналістів і ціла українська нація клали в цій боротьбі дуже важкі жертви. Але зламати змагання України за свою незалежність, не знищити її чарівної революційної сили Москві таки не вдалося.
Найболючішою втратою, найважчим ударом, яким большевики сподівалися доконати націоналістичний рух, була смерть провідника ОУН,
головного командира УПА і голови Генерального секретаріату УГВР генерала Чупринки Тура Лозовського-Шухевича. Та і це не зламало наших змагань. Сьогодні, 9 літ після цієї найважчої втрати, можемо з вірою стверджувати відрадний акт, що основна і керівна сила
протибольшевицької національно-визвольної революції ОУН далі продовжує в Україні та на просторах СССР
свою безперервну діяльність і безстрашну боротьбу. Очевидно, за півтора важкого повоєнного десятиріччя довелося неоднократно зміняти форми підпільної дії, тактику революційної боротьби. У умовах затяжної міжнародної і внутрішньої стабілізації в СССР стало надто тяжко
і менше доцільно продовжувати широкі повстанські і партизанські дії
Української повстанчої армії, а пов'язані з ними масові акції відкритого спротиву ворогові. На це було місце у воєнних і в перших повоєнних роках під час найширшого розгорнення боротьби ОУН-УПА, очолюваної Українською головною визвольною радою. Тепер, відповідно до загальної ситуації, революційна діяльність ОУН ведеться строго конспіративними,
підпільними методами, а загальні протибольшевицькі акції
мають більш приховані форми, які ворогові трудніше розкривати.
Які є головні досягнення до тогочасної боротьби загальновизвольного руху?
Революційна боротьба ОУН-УПА стала загальновідомою не тільки серед цілого українського народу, але й серед всіх інших народів, поневолених большевицькою Москвою, СССР і поза його кордонами. Ця боротьба найсильніше причинилася
до поширення і вкорінення ідей українського націоналізму
як скристалізованого непримиренного протиставлення марксо-ленінізмові, большевицькій теорії і практиці. Вона вказала властивий шлях до всебічного національно-духового, політичного і соціально-економічного визволення від тоталітарного большевицького поневолення.
Вона дала українській нації й іншим народам пориваючу програму і чітку концепцію переборення російського імперіалізму і безбожницького, протиприродного і людоненависницького комунізму та змагання за правдиву і всесторонню волю народів і людини.
Завдяки організованій боротьбі справа протибольшевицької національно-визвольної революції
стала живою, політично діючою, а не абстрактною теорією чи мрією. Вона довела, що тож в підбольшевицькій дійсності можна успішно провадити визвольну боротьбу і створила взірець революційної дії проти комуністичного тоталізму. Приклад активної боротьби, безлічі героїчних постатей і чинів,
вирослих в сучасній дійсності, мали непереможний виховний вплив на нові покоління молоді, паралізуючи тиск большевицького виховання та пориваючи їх до змагання за правду і волю.
Революційна боротьба підірвала в народних масах паралізуючий вплив страху перед большевицьким тоталітарним насиллям і терором, що є головним інструментом комуністичної системи. Ті всі факти складаються на те, що
національно-визвольний рух поширив і закріпив свої основи в цілому українському народі
та постійно мобілізує і унапрямлює його змагання за волю.
До цього залучаються виховання та нових організованих кадрів, збільшування досвіду протибольшевицької боротьби і постійне спрямування організованої революційної сили як керівника всенародного змагання.
Український революційний націоналізм є сьогодні головною, незнищенною протибольшевицькою силою в кордонах СССР. Його велика живучість і бойовість полягає в поєднуванні в ньому всесильних прагнень, які виходять з надрів нації, та планово організованої дії.
Чи існує зв'язок закордонних частин з організацією українських націоналістів в Україні?
Так, цей зв'язок є постійно втримуваний, помімо величезних труднощів. Завдяки незрівняному героїзмові і жертвенності зв'язківців ЗКЧ ОУН і ОУН на українських землях,
Організація завжди відновляє пошкодження, нанесені ворогом, розбудовує й оживляє цю головну артерію визвольного руху. Втримування живого зв'язку між обидвома його конарами має велике значення як для закордонної діяльності, так і для краєвої боротьби.
Як оцінюєте розвиток міжнародної ситуації з погляду зацікавлень визвольного руху?
Треба брати під увагу цілий розвиток
від закінчення війни до тепер, щоб мати порівняння теперішнього стану з минулим.
В перших повоєнних роках західні держави ставилися байдуже до протобільшовицької визвольної боротьби України інших народів,
яка, хоч осамітнена, набрала тоді найбільшої натуги. Ця байдужість спричинила змарнування великої шанси як для нас, так і для Заходу. Війни, що відтоді зайшли під напором безнастанних большевицьких агресій, приносять повільну поправу в наставленні вільних народів. Західні держави пізнають і щораз краще розуміють правдиву суть російського імперіалізму і комунізму.
Політика поступок, співжиття і примирення з большевизмом на платформі заторкування довершених ним загарбань не заспокоїла Москви, не спиняє її від дальшого агресивного наступу в різних напрямах. Ця політика остаточно збанкрутувала.
В світі щораз більше зростає свідомість, що стримати большевицький імперіалістичний наступ
можна тільки рішучим опором і відпором.
Але виключно дефензивна, хоча б і найтвердша, неуступчива політика Заходу виявиться так само безуспішною. На чергу прийде визрівання офензивної постави західних держав проти імперіалізму Москви.
Тоді і для них стане актуальним спільний фронт з національно-визвольними
революційними силами, які борються проти того ж імперіалізму.
Слова Степана Бандери залишаються актуальними і сьогодні. Його заклик до боротьби, віра в українську державність і народ – це те, що продовжує надихати нові покоління. Чи втілилися мрії Бандери? Чи стала Україна справді незалежною?
Відповідь на ці питання дає наша сучасність. Тож пам'ятаймо свою історію, слухаймо голос минулого, щоб будувати майбутнє. Підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. На все добре!